Ну, Росія поступово втрачає імідж країни бензоколонки, бо бензину та нафти стає дедалі менше. Місцеві пабліки зафіксували новий вибух на магістральному нафтопроводі Рязань-Москва. Це підтвердили і наші джерела. Спалахнула пожежа, з'їхалися рятувальники, ремонтники і правоохоронці. Ця магістраль, до речі, постачала сировину саме до Москви, була передана компанії «Транснефть», яка забезпечувала армію агресора. Транспортування нафтопродуктів зупинено на невизначений термін. В той же час українська зброя помсти, нова крилата ракета «Фламінго» може переломити хід війни. Про це пише Євроньюз. Ракета великої дальності здатна подолати відстань до трьох тисяч кілометрів. Бойова частина має вагу у тисячу сто п'ятдесят кілограмів. Компанія заявила, що виробляє одну ракету на день і сподівається до жовтня збільшити потужності до семи ракет на день. Це означає понад двісті ракет на місяць або ж близько двох з половиною тисяч на рік. За оцінками експертів, боєголовка «Фламінго» може глибше проникати в ціль перед вибухом, що значно збільшує руйнівну силу. За останні роки Україна створила і інші зразки ракетного озброєння, зокрема «Нептун», «Сапсан», «Паляниця», «Трембіта» тощо. Ну і Україна виробляє зброю спільно із майже десятьма західними державами, і з кожним днем усе більше країн виявляють бажання доєднатися до оборонно-промислової співпраці. Зокрема, лише в останні дні долучилася Канада, Швеція та Литва. А найпершу ініціативу підхопила Данія. Також це Фінляндія, Велика Британія, Франція, Німеччина, США, Норвегія, Нідерланди. Виробничі потужності розташовують як на території України, так і в країнах-партнерах. Основний фокус наразі – це виробництво дронів. Така оборонно-промислова співпраця допомагає забезпечити Збройним силам України сучасними зразками озброєння в довгостроковій перспективі, а також сприяє обміну технологіями. І, власне, це буде тема для нашого наступного гостя, який вже долучається до ефіру. Ігор Федірко, виконавчий директор Української ради зброярів. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий день.
Врешті, Україна та Швеція домовилися про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн. Україна та Литва спільно виготовлятимуть оборонну продукцію. Міністр оборони України закликав і Норвегію надалі інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс, який, до речі, стрімко розвивається. Це частина того, що писали ЗМІ про нашу П К протягом останніх днів. За цей рік чого вдалося досягти і які, врешті, плани у наших вітчизняних зброярів?
Так, дійсно, кожну країну, яку ви перечислили, Швеція, Литва, Норвегія, всі вони зараз активно підключаються на, ну, на наш ринок щодо допомоги, щодо спільних будівництв, ар енд ді центрів, виробництва безпосередньо озброєння військової техніки. Якщо ми говоримо про Норвегію, було сказано про майже чотириста мільйонів євро інвестицій на саме виробництво дронів. Якщо ми говоримо про Литву, це як мінімум наш один з найкращих наших партнерів в Євросоюзі.
активний учасник коаліції дронів. Тобто вони безпосередньо надсилають в Україну доволі багато дронів, які закуповують по всьому світові. Також, якщо ми порівняємо по кількості відсотковому від В В П, то саме Литва є одним з найбільших, має один з найбільших показників і допомагає найбільше відповідно до частки свого В В П. Також ми можемо сказати про Данію. Данія, як мінімум, власних коштів інвестувала тільки в двадцять четвертому році майже сто сорок мільйонів по данській моделі і створила взагалі прецедент, такий як данська модель, і залучає туди все більше і більше не компаній, а країн. Тобто я би хотів подякувати кожній країні, яка долучається і до ініціатив Build with Ukraine, і данської моделі, і будь-якої іншої моделі, яка спрямована на допомогу або спільне виробництво озброєння військової техніки, яка допомагає нам нищити ворога. Можна також сказати, що ми досягли за останній рік. Почнемо, мабуть, саме з законодавчих ініціатив. Ми можемо почати навіть зі спецрежиму кредитування оборонно-промислового комплексу, тобто це умовно дешеві кредити під п'ять відсотків. Підприємство може взяти кредит в вже п'яти банках України на свою діяльність під доволі низький відсоток. Я думаю, що ви розумієте, що під п'ять відсотків зараз залучити кошти доволі важко, і держава за допомогою державних гарантій надає цю можливість, за що їм величезне дякуємо. Наступним це є загальний великий спецрежим, такий як Defense City, який розроблявся спільно з всім оборонно-промисловим комплексом. Були залучені дуже багато підприємств в розробці цього закону. Ми також дуже вдячні Міністерству оборони, яке надало можливість правильного, чесного, відвертого діалогу. Вислуховували як і всі наші правки, і наші зауваження. Ми також розуміли позицію Міністерства оборони, і в кінці кінців ми маємо зараз доволі дієвий механізм допомоги нашому оборонно-промисловому комплексу, який включає в себе спеціальні мита, спеціальні податки, спеціальні можливості щодо релокації, захисту інформації щодо наших підприємств. Тобто дуже багато позитивних змін ми отримали от буквально два тижні тому назад. А також все це в загальному сама безпосередня правова підтримка надає можливість нам зростати нашому оборонно-промисловому комплексу. Ми можемо казати, що в двадцять четвертому році весь наш комплекс виробив десь, мог, міг виробити, на жаль, на двадцять мільярдів доларів продукції. В двадцять п'ятому році ми прогнозуємо десь на рівні тридцяти п'яти мільярдів, але, на жаль, не вся ця продукція була викуплена відповідно до внутрішніх можливостей і спроможності купівельної нашої держави.
І також можна сказати, що частка української продукції в загальних закупівельних закупівлях Агенції оборонних закупівель, окремих частин збільшилася з сорока чотирьох відсотків до сімдесяти одного. Тобто майже на тридцять відсотків внутрішній наш продукт збільшився для внутрішнього нашого споживача, для нашої армії і Сил безпеки і оборони України. Це от, якщо дуже коротко, що ми отримали буквально за останніх вісім місяців.
Ну, давайте говорити і про потенціал, про, про наші спроможності, адже зараз В П К здатен виробляти вдвічі більше, ніж фінансування, яке передбачено. Про це, зокрема, в інтерв'ю нещодавньому говорив Олександр Камишин, який є на тепер радником, значить, президента України. І які ключові напрями вже забезпечені завантаженням, а де ви бачите вузькі місця щодо контрактів чи ресурсів?
Так, в дійсності, як я, умовно кажучи, зазначив трошки раніше, в нас є величезна проблема з внутрішнім, з внутрішньою спроможністю купівельною. Тобто ми, на жаль, можемо зараз купити від сорока до сорока п'яти відсотків від цього виробленого обсягу. Тобто ми можемо казати, що шістдесят відсотків майже наших виробничих потужностей зараз простоюють. Ми розуміємо, чому економічна ситуація в державі доволі важка. І в цьому плані держава взяла абсолютно правильний курс на те, щоб знайти ці гроші за кордоном. Таким чином була підтримана, сформована і запущена данська модель, яка зараз налічує майже чотирнадцять держав. В минулому році вона залучила приблизно шістсот мільйонів євро. І в цьому році Данія говорить про те, що вони націлені залучити майже півтора мільярди, і що доволі значуще для нашого ринку, тобто ще більше озброєння ми зможемо купити всередині нашої країни, у нашого виробника, для нашої армії. Тобто це унікальна модель, ми дуже раді, коли до неї залучається все більше нових і нових держав. Що ми можемо сказати щодо основних батлнеків? Зараз найбільше завантаження має стратегічно важливі для нас галузі, тобто це виробництво боєприпасів, артилерійських систем, ракетних систем, систем дальнобійних, таких як діпстрайки, тобто те, чим ви вже сьогодні в ефірі показували, ми бомбимо і дуже удачно виробництво бензину і переробки нафти в Російській Федерації. Тому можна сказати, що саме ці Сектори оборонно-промислового комплексу зараз мають найбільше замовлень. І, на жаль, в нас не так сильно заповнені сектори виробництва безпілотних літальних апаратів всіх інших типів і модифікацій, а також засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Ну, це пов'язано також з тим, що, наприклад, тільки Б П Л А в нашій країні саме F P V дронів виробляє приблизно двісті плюс компаній, і надати кожній з них замовлення доволі важко. Тобто це неможливо. Тому і відсоток там нижчий замовлень від загального ринку, але й компанії набагато-набагато більше.
А от ми згадували на початку, та я і ви, нашу співпрацю з різними країнами. Зокрема, давайте от про Німеччину, Данію, Сполучені Штати, можливо, більш деталізуємо, конкретизуємо, наскільки вони, оці колаборації вплинули на трансформацію внутрішнього виробництва саме в Україні, які є результати саме от двосторонніх угод останнього часу.
Ну, якщо ми говоримо, до прикладу, про великі держави, давайте знову ж таки з Данії. По Данії ми з вами розібралися, що в них є основна ініціатива – це данська модель, але також вони мають ще цілий ряд ініціатив, як сприяти обороноздатності України. Це і страхування інвестицій від данських компаній в українські О П К, це і прямі інвестиції, наприклад, в липні цього року венчурний фонд Д три, який працює в Україні, отримав від данського фонду прямих інвестицій на п'ять мільйонів євро. Тобто вони також інвестують в молоді ар енд ді компанії. Тобто Данія багато чого робить для України. Данські компанії дуже активно шукають партнерів всередині нашої країни, дивляться також компанії, з якими вони можуть відкрити ар енд ді центри. Знову ж і знову хочу повторити, що Данія дуже активна. Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що в нас доволі багато техніки, яку ми отримали зі Сполучених Штатів, вона вся потребує ремонту і сервісу. І відповідні компанії вже налагодили ці потужності в Україні, знайшовши партнерів всередині нашої країни. І ми далеко, ну, як би сказати, одна з небагатьох країн, яка має такі можливості і спроможності по ремонту іноземної техніки. Це торкається в тому числі і техніки, яку ми получали з країн-партнерів з Європейського Союзу. Тобто ми можемо сказати, що німецькі компанії в тому числі налагодили тут ремонт своєї техніки і активно дивляться, з ким можна партнеритися в різних галузях безпосередньо на українському ринку. Дуже цікавить безпілотні авіаційні комплекси, дуже цікавить наземні роботизовані комплекси. Тобто компанії доволі активні і з хороших кейсів ми можемо сказати про Quantum System, який е, компанія з Німеччини, яка локалізувала тут свій ар енд ді-центр, найняла наших фахівців, налагодила всі зв'язки і виробила один з найкращих своїх Б П Л А. Е, і зараз е, через допомогу матеріальну німецького уряду постачає ці безпілотні авіаційні комплекси до України, до нашого війська. Тобто це, можна сказати, такий success case, хороша історія, яка в дійсності вони змогли реалізувати і за два роки. І ми зараз кажемо, що не тільки ця співпраця, і багато інших доказують, що Україна хороший партнер, ми вміємо в довгострокове партнерство, ми вміємо в технології, нам можна довіряти і з нами треба співпрацювати. І так ми можемо сказати по дуже багатьом країнам. Також у нас є і американські компанії, і швейцарські, не швейцарських, перепрошую, немає, німецьких, такі як Auterion з донаведенням. Тобто багато-багато таких прикладів, і вони зараз збільшуються в їх кількості і якості. Також Прайми, тобто це величезні компанії, консорціуми, такі як Rheinmetall, Northrop Grumman, багато інших також мають свої представництва в Україні і співпрацюють з українським оборонно-промисловим комплексом.
У нас буквально ще дві хвилинки є на спілкування. Я б хотів би дуже е, от поставити питання щодо «Фламінго», адже, знаєте, із обмеженнями на застосування західних озброєнь зростає, направду, значення локального виробництва. Е, чи є вже проєкти щодо виробництва стратегічних систем, таких як от згадано мною, що там еф пі ві п'ять, «Фламінго» або інші далекобійні засоби? Е, наскільки ми в цьому питанні просуваємося? Півтори-дві хвилинки.
Так, перш за все, ми можемо згадати про президентську програму, ракетну програму. Вона вже, по суті, дає свої плоди. Ми вже бачимо той же самий «Фламінго». Повірте, дуже багато чого зараз ми, як оборонно-промисловий комплекс, не висвітлюємо. Ми працюємо в напрямку і своїх балістичних ракет, і крилатих ракет. Також Україна намагається створити свій зенітно-ракетний комплекс і ракети до нього. Тобто ця програма всебічно зараз допомагає будь-як, ну не будь-якій, звичайно, але найкращим нашим компаніям, які мають досвід, мають можливості, в тому числі і власні внутрішні фінансові, розвивати цей напрямок. І «Фламінго» – це лише один з виробників з одним із рішень, яке ми, по суті, змогли розкрити і показати людям. І, на мою думку, це, ну, ми мусимо говорити про наші здобутки. Нам є чим пишатися, ми маємо це показати, і, і я переконаний, що «Фламінго» вже незабаром буде мати підтвердження дуже хороших влучань на території ворога.
Що ж, дякую вам за ваші коментарі і можливість поспілкуватися. Ігор Федірко, виконавчий директор Української ради зброярів, долучався до нашого ефіру.